Що таке заява Зеленського під час інтерв'ю своїм, глибоко своїм журналістам, що якщо він ще щось досягне, то піде в президенти. Ну, типу, може, піду. Ну, звичайно, це пробний шар. Вони там не впевнені, що робити. Вони не впевнені, чи може він перемогти. Ну, звичайно, що якби були впевнені, то не було б і долі сомнення, йти чи не йти. Звичайно ж, вибрали б іти. Ну, тому що пригрілись до місць і без цих місць не знають, що робити. Тому що владу залишати не хочеться і боязко, дуже боязко. Тобто тут вирішили попробувати, тикнути, так би мовити. Чи, незважаючи на все оце щастя, в великих лапках, мені здається, тут треба писати слово щастя, ну, починаючи від закатаної в асфальт боротьби з ковідом, починаючи від повністю пройобаної підготовки до російського широкомасштабного вторгнення в Україну, незважаючи на те, що ми продовжуємо, ну, останні півтора року, особливо останній рік трохи менше, коли звільнили Залужного і всіх його найкращих генералів, всю управлінську команду. Ну, а взагалі почали котитися назад, коли Залужного просто відсунули від вирішення стратегічних питань. Ну, після того, як звільнили Харківщину, як звільнили південь Херсонщини, Залужного посунули, появилася ставка Верховного головнокомандувача, так званого. І тоді у нас перестали успіхи ставатися. От, так от хочуть вияснити, невже, чи незважаючи на це все, а також незважаючи на пройобану, повністю пройобану зовнішню політику, вже американці до нас як до парії відносяться, вже Трамп не збирається з нами навіть консультуватися з приводу закінчення війни і взагалі з приводу питань війни. Ну і Європа так само, з ким ми тільки не пересварилися, починаючи від поляків. Так от, хочуть знати, чи незважаючи на все оце, наші холопи все ще готові хлопати ушами, хлопати в долоня і кричати: «Царю, ти найкращий, оставайся, попробуй ще раз». Ну, перший раз, перший блін комом, а